Про головне події в Харкові та області п'ятнадцятого січня. Президент України Володимир Зеленський відзначив Харків за підготовку енергетики до роботи в умовах російських обстрілів. Напередодні у вечірньому зверненні президент сказав, у Харкові місцева влада підготувалася, Київ, на жаль, зробив значно менше. Ситуацію в енергетиці країни він назвав надзвичайною та відзначив, що стан ен ес зафіксують юридично. Зеленський також анонсував послаблення комендантської години на час сильних морозів, яких саме населених пунктів це торкнеться, ще невідомо. Великий об'єкт критичної енергетичної інфраструктури сьогодні зруйнували росіяни в передмісті Харкова. Про це заявив мер Ігор Терехов. Серію ударів ворог удень завдав по передмістю. Вибухи чули і в Харкові. Начальник ХОВА Олег Синєгубов відзначив, що інформація про постраждалих не надходила. За даними моніторингових каналів, обстрілювали район Пісочина та Солоницівки. Там, зокрема, знаходиться ТЕЦ п'ять. Терехов запевнив, що профільні фахівці наразі роблять усе можливе, щоб мінімізувати наслідки ударів і втримати керованість ситуації. Ми готувалися до різних сценаріїв, сказав харківський міський голова. Російська армія пішла в штурм у напрямку на Липці. Сили оборони відбили ворога та знищили близько сімдесяти окупантів. Про це повідомила прес-служба корпусу ен ге у «Хартія». Одинадцятирічного хлопчика поранив російський дрон на Харківщині. Військовий злочин стався в селі Волоська Балаклія Куп'янського району. Обласна прокуратура повідомила, у момент прильоту дитина каталася на санчатах неподалік свого будинку. У ХОВА відзначили, обов'язкову евакуацію з цього населеного пункту не проводили. Постраждалу дитину доправили до лікарні в Харків, де три години оперували. Зараз хлопчику реанімації на апараті Ш В Л. Стан дитини важкий. Автівку поліціянтів знищив еф пі ві-дрон під час евакуації в Чугуївському районі. За даними Нацполіції, удар був ввечері чотирнадцятого січня. Автівка вигоріла. Правоохоронці, які були в ній, вижили, у них гострий стрес. двадцятиградусні морози йдуть на Харківщину. Поки що йдеться про такі температури вночі. Відповідний прогноз опублікував регіональний центр із гідрометеорології. Згідно з ним, до мінус двадцяти температура може впасти в ніч на понеділок, дев'ятнадцяте січня. У вихідні прогнозують до мінус вісімнадцяти вночі. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!